Гарантії безпеки та післявоєнна відбудова – це головні теми зустрічі коаліції охочих, що відбулася вчора у Парижі. В ній взяли участь близько тридцяти п'яти західних лідерів. Переговори партнерів України тривали понад дві години, а згодом через відеоконференцію до них доєднався Дональд Трамп. Президент США наголосив, що європейські лідери мають посилити економічний тиск на Китай та не купувати російську нафту, повідомили у Білому домі. Також президент Франції заявив, що двадцять шість країн коаліції охочих погодилися або надіслати війська в Україну, або допомогти силам коаліції гарантувати безпеку на суші, морі або в небі. Про все це поговоримо зі Станіславом Желіховським. Це кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Пане Желіховський, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, засідання коаліції охочих четвертого вересня у Парижі обговорювали гарантії безпеки для України. Загалом подробиць як таких не розкрили, але що ми можемо побачити у підсумку? Це буде якийсь один документ або, можливо, кілька різних варіантів.
Ну, дійсно, у Парижі відбулося засідання так званої коаліції охочих або коаліції рішучих на підтримку української держави, і участь взяли лідери партнерських держав, які погодилися зміцнити політичні та військові гарантії безпеки для Києва. І, як відомо, за підсумками зустрічі європейські лідери одразу мали розмову телефонним зв'язком з президентом США Дональдом Трампом, щоб узгодити спільні кроки. І очікується, що ключовим напрямком стане створення механізмів швидкого реагування у разі загрози для України, а вона, вочевидь, існуватиме, враховуючи те, що Російська Федерація своїх намірів не змінить навіть після завершення активних бойових дій. Мається на увазі, що ті цілі, які вона зараз винашує щодо демонтажу фактично української державності, вони залишатимуться. Тільки єдине, що Росія буде, скажімо так, ґрунту, ґрунтувати свої наступні наміри вже на тому досвіді, який вона отримала під час цієї фази війни, і, вочевидь, буде готуватися вже діяти більш ефективно і більш швидко. Тому Україні, тому дуже важливо, щоб Україна отримала ті гарантії безпеки, які б убезпечили нас від такого сценарію, негативного сценарію. І ми хотіли би, звісно, як, як держава Україна, щоб ці гарантії, вони не були лише на папері десь чи якимись віртуальними, щоб вони е, могли дійсно бути підкріплені якимись кроками, якимись діями, які, скажімо так, дійсно би посилили безпеку і обороноздатність нашої країни. Тож я думаю, що найближчим часом цей, в цьому напрямку рухатиме, рухатиметься далі, надалі коаліція охочих. Я, я не виключаю, що відбудеться ще кілька зустрічей в цьому, в цьому контексті. І ви вірно підмітили те, що тут важливо розуміти, чи зараз Скажімо так, готується якийсь один е, варіант для е, варіант гарантій безпеки, тобто такий єдиний, скажімо так, алгоритм, чи кілька. Ну, на мій погляд, все ж таки було б логічно, якби розроблялося кілька різних е, варіантів, альтернативних, можливо, тому що ми ж не можемо точно спрогнозувати, що ж може бути вкладено в той, в той гіпотетичний е, мирний договір, який може підписати Україна та Росія, або, скажімо, це буде договір про перемир'я, про припинення вогню. І бачимо, що вже зараз, як і раніше, лунають заяви з Ерефії про те, що вони виступають, виступатимуть проти там іноземних контингентів, особливо країн-членів НАТО в Україні і тому подібне. Ну, те, те, це, це та мантра, яку ми давно вже чули, яку ми всі знаємо. Однак ми все одно повинні враховувати це, тому що нам потрібно підписувати з країною-агресоркою якусь угоду. Ми не знаємо, коли це може статися, але тим не менш, теоретично говоримо про це. І, вочевидь, там можуть бути ті положення, які можуть суперечити тим напрацюванням, які зараз, які зараз мають місце якраз таки в рамках формату коаліції охочих. Тож, я думаю, варто випрацювати і альтернативні різні рішення. Плюс, я ще думаю, що після такої, після підписання такої угоди, можливо, буде зібрано ще якесь засідання, яке більш оперативно, скажімо так, випрацює ті гарантії безпеки, які вже будуть враховувати той документ, який можуть підписати Київ та Москва. Ну, власне, на це, я думаю, і натякав президент Франції Еммануель Макрон, ну, говорячи про те, що після такого договору можуть партнери надати гарантії безпеки, але ж вони не можуть дати так одразу. Вони, вочевидь, будуть враховувати домовленості, і я думаю, що якраз таки можна буде завжди витягнути, скажімо так, той запасний варіант, який варто було б розробити ще зараз до можливого предметного втілення, предметних домовленостей щодо втілення таких важливих намірів, як завершення активних бойових дій в Україні.
А яким може бути формат участі Сполучених Штатів Америки у цих гарантіях? Тому що от після саміту і Макрон, і Зеленський заявили про те, що підтримка США буде визначена в найближчі дні.
Ну, я думаю, все ж таки, все ж таки варто очікувати, що американська сторона буде нас підтримувати зброю, буде підтримувати нас наданням е, е, систем протиповітряної, протиракетної оборони. Так само, так само вони можуть ділитися розвідданими, тому що це також буде важливо навіть і в повоєнний період, скажімо так. І е, так само ми повинні пам'ятати, що у нас є і підписані угоди з американцями, які також варто розвивати. Це і угода про гарантії безпеки, це і угода про надра. І е, там також, е, вочевидь, є е, присутній безпековий компонент, тобто і фонди відповідні створюються, і я думаю, що це наповнення коштів, які можна використати на купівлю е, тієї ж таки американської зброї, тобто варіантів дуже багато. Однак ми повинні так само розуміти, що Сполучені Штати Америки навряд чи нам зараз гарантуватимуть захист в контексті статті п'ятої Вашингтонського договору. Тобто Дональд Трамп, ну і загалом американське керівництво говорить про те, що не, не варто очікувати Україні приєднання до НАТО. Тобто тут потрібно якраз таки працювати саме над тими можливостями, які могли би, скажімо так, надати Україні гарантії безпеки на двосторонній основі, тобто на тих домовленостях, які були укладені, а можливо і підписати якусь нову угоду, ну, не виключається на кшталт такої, яку має Ізраїль зі Сполученими Штатами, чи можливо навіть Японія. Ну, тобто є вже історичний досвід, є приклади, які можна використати як, як за зразок. Ну і вже враховуючи українські реалії і, скажімо так, ті обставини, які можуть мати місце вже після завершення бойових дій, то я думаю, що там можна буде випрацювати той варіант, який буде унікальний для нашого випадку і який би враховував всі побоювання, всі виклики і всі завдання, які постануть перед українською державою та перед нашими, нашими партнерами.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Станіславе. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії, був на зв'язку зі студією.
Спасибі вам.